Знаєте, я не хочу більше робити всякі крінжові вставки. Ми сьогодні граємо в гру, яка називається Довга поїздка. Long Ride. <laughs> Я сам вже забув. Я так зрозумів, гра доволі дивна, доволі наркоманська. Ну ніщо, зараз подивимося, зараз пограємо. Боже мій, що в мене з сенсою. Ви можете просто зацінити, яка тут величезна кількість інпутів, кнопок, які нам можуть знадобитись. Там навіть щось типу пукати і так далі. Ми обов'язково це перевіримо сьогодні. Опа. Так, відкриваємо двері. Ух ти, які. Як тут прикольно двері відкривати. Це хто? Це наш собака? Це наша собака, тільки вона чомусь не рухається. Опа. У мене рука левітує, як відкрити двері? Все, нормально. О, хо-хо-хо. Життя реднека, про яке мріє кожен американець. Боже ж ти мій. А мені подобається насправді. Ану. О, <laughs> да, в окулярах темно, але зато виглядає непогано. О, я взяв пляшку. Я випив пивка, і я хочу в туалет. Я кинув пляшку. Йо-моє! Ну в мене тіло є, да. Це я вже просто випив, бачите, в мене. Трошки щось не так з головою. Ого, перекоти поле. Здорово. А можна тебе як м'яч поганяти? Давай, раз, два, три. Раз, два, три. Ой, я підібрав перекот. Куди? Мотоцикл. Давай, бери мотоцикл. Давай, давай, бляха, бро, давай, тащи. Тащи з піска. Так, це все, звичайно, добре, але де моя тачка? Йо-моє. Половина баку. Ні, половина олії. Закривай. Отак, відкриваємо гараж. Давай, давай, давай. Швидше. А, треба обертати, я зрозумів. Опа. Опа. Це вже добре. Заводим. Поїхали. Чому не їдем? Так, чому не їдем? Ох, йомоє, що це там? Там заєць величезний, просто анормальний. Ми що? У стельному Чорнобилі? Там ще треба А, да, в нас нема бензину, ясно. Але якщо в нас нема бензину, яким чином ми взагалі змогли машину завести? Щоб її завести, там якраз... А! Я її завів і поїхав без бензину. Ну окей. Сказано, зроблено. Ну, треба так поїхали. Уху! Так, заєць, я їду до тебе. Заєць! Заєць! А! Заєць левітує в повітрі. Oh my God, оце дрифт просто по пустелі. Якось тут пустувато, чесно кажучи. На нас чекає дійсно, дійсно дуже довга дорога. Я чув, хтось кричав. Ну, я американський реднек, я просто буду їхати далі. Я навіть не можу нормально водити, подивіться. Ай, ні! Ледь не врізався. Ну, звичайно, на такій дорозі врізатись в стовп, це треба просто бути генієм. Опа! Бачу якусь вишку. Б-б-б. Гальмуй. Dismount. Ой. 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 Ой.
Ну нічого, тут якби не те, щоб дуже шкода такої машини втрачати якісь запчастини, головне, щоб їхала. Мені пише, що можна відремонтувати, але в мене чомусь не виходить. Я навіть не знаю, що робити. Ну нічого, боже мій, я накурився, я тепер не можу дивитись навколо. Що відбувається? Що відбувається? Мене руки з одного місця ростуть. Ви йдете спати, В. Нажимаю. Я ліг спати в пустелі. З заведеною машиною. Я сподіваюся, за цей час вона... В неї пальне не закінчилось, вона не перегрілась на сонці. Ну я досі, до речі, не можу ходити. Гаразд, я перезайшов в гру і начебто я тепер можу дивитись навколо. Можна якось ліхтар увімкнути, а в мене нема ліхтаря. А темно тут, звичайно. Так, залізаємо на вишку. Тут нічого не бачу. Давайте поспимо. В загальному. Не можна спати ще. У нас реально машина ще заведена. Так, сідаємо. Поїхали. Треба, напевно, зняти <laughs> з ручника. Все, let's go. Let's go, друзі. Дорога травою поросла. Дивіться, що відбувається. Чиновники не хочуть виправляти свої косяки. А! Не занесло, ні! Куди заведе нас ця дорога? Ніхто не знає. Я точно не знаю. Така темна ніч. Можливо, тому що я в сонцезахисних окулярах граю. Я не впевнений. Ой, як же заносить, йо-моє! Ну не може ж ця дорога бути нескінченною, ми вже їдемо і їдемо. Коли ми приїдемо, не знаю, кудись цікаве місце. Хтось кричить, ну а що нам? Ну що нам, ми хлопці прості. Боже мій, знаєте, я б хотів тут поїздити чисто на велосипеді. Було б так кайфово, рівна дорога. Береш, їдеш вперед, ні про що не хвилюєшся. Неймовірно, просто, просто моя мрія. Що в нас написано? Ай! Мінус ще одні двері, та що ж таке? Напевно, треба інколи на дорогу. У мене двері відлетіли. О, можна вимкнути на L. Добре. Ну, це, звичайно, все дуже-дуже міняє. О боже, ні! Ні! Ні, тримайся! Звідки в мене кров в машині? Так, а, тихо, куда покотилась? О, ні, стій! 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 Вона сама поїхала кудись! Боже, ні! Я сподіваюся, вона скоро кудись вріжеться. Мені показує, що я дуже хочу в туалет.
Машина зачекає. О! О! Схоже, вона врізалась, можна йти і підібрати. Так, подивіться на цей схід сонця, боже мій. Хтось літає, я бачу їх тіні. О, ні, серйозно. У мене колеса відлетіли, боже, ні. Я не можу їх приєднати назад. Так, стій, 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 стій. Не заводиться. Я не знаю, чому вона не заводиться. У мене немає жодної ідеї, чому ця машина не хоче заводитись. Подивіться, як смішно я йду, в мене просто руки навіть не рухаються. Вони <laughs> просто направлені. Я йду вже другий десяток років. Я виведу цих людей з Єгипту. Я б хотів дойти до каньйону, але я скоріше помру, тому я просто... Ой. І так, ми в новому світі сталася невеличка проблемка, така малесенька, малесенька проблемка. Я помер. Тому тепер ми будемо робити все з головою, все по совісті, наберемо предметів, відкрить двері. У мене тепер нова машина, йоу! Подивіться, це буквально раритет. А чому в неї фари як якісь кілки? Що це? Якісь журнали непристойні, так це треба викинути. Ліхтар нам треба. Якийсь брусок, спрей, гантелі. Можна покачатися? Якось ти не дуже круто його закинув. Ой, як же добре у Житомирі. Тут навіть телефону нема, це просто 2D зображення. Щось у цьому світі то не так. Подивіться, що відбувається взагалі. Шини. Так, це олія. До речі. Давайте спробуємо залити олію. Я випив олію. Ой, мені здається, якось не дуже добре. А! Я знову випив олію. Та викинь. А де мотор? У нас тут запаска просто. Напевно, тут мотор. Тут, тут. Ну і що в нас тут цікаво? Давай, давай, подивимося. Я не знаю, як залити. Тому хай просто тут полежить. Ой, я мотор взяв. Я сподіваюся, це ніяк не завадить нашій поїздці. Опа! Опа! Давай всі зразу в рот. А, він їх просто викинув. Може мені просто оце кайфове життя називається. Живеш собі в пустелі, куриш цигарку, дивишся в бінокль. На щось. Опа. Там портал в Nether. Все. Досить займатись незрозуміло чим. Так, компас нам не треба. Ми справжні мужики орієнтуються по запаху бензина. Знімаємо з ручника. Поїхали.
Ага. Та що таке? Знову машина не заводиться буквально. Я не знаю, що з цим робити. Чому? Чому вона знову не заводиться? Можливо, тому що я вийняв мотор? Як його назад? Бро, ти якось покосився. Гаразд, я п'ю олію. А, я випив олію з двигуна. Круто. Кавомашина. Пофіг. І так, це моя третя спроба. Машина теж вже інша. Йо, ми на болоті Шрека тепер знаходимося. Що це взагалі за локація? Що це зелене таке? Так, неважливо, я нічого не буду в цій машині чіпати, я просто залізу, знімаю з ручника і їду. Все, бувайте. Яким чином я вже врізався? Бро, якось постарайся виїхати. О боже, що з моїми колінами? Та, напевно, треба двері закрити, але в принципі, ну навіщо? О! Заєць, заєць, заєць. Ми наближаємося до вишки. Подивимося, що тут цікавого. О, ні! Ні, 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 ні! Вона знов поїде зараз. Тихо, став на ручник. На цей раз я на це не поведусь. Я так розумію, на цих баштах можуть бути розкидані інколи якісь речі корисні. Опа, я бачу будинок там і там. Гаразд. Let's go. Так, бачу ще одну башту. Треба. Ой-ой-ой, надто швидко! Тихо, гальмуй! Опа. Дарма я не взяв, звичайно, свою пукалку. А можна буде сісти? Напевно, не можна буде сісти і поїхати. Так, тут ще одна машина. Запорожець якийсь.
Let me taste your flesh. You look really healthy. <laughs>
Він каже, ти виглядаєш дуже. Він каже, я зіжру твої очі. Ой-ой-ой. Друже, що з тобою стало? Так, що в тебе тут цікаво є? Труна. Casually. Це що, батаранг? Ні, це летюча миша?
Don't run. Everyone has to die sometimes. Why?
Так, тут нічого корисного. Друже, а ти взагалі вмієш відкривати двері? Якщо так, то.
<coughs> Come over here now.
Ой-ой-ой!
This won't hurt a bit.
Коронавірусний! Ти взагалі швидкий?
I am just <laughs> trying to be your friend. Stay still.
Ну. А! Він мене обнімати хоче! Бро. Бро, відстань. Бро, відстань.
Let me taste your flesh. You look really healthy.
Ой-ой!
<laughs>
Він бігає за мною. Так, бро. З тобою щось явно не так, бувай.
Don't move. <laughs> I am coming.
I am coming.
Ну все, бувай тоді. Походу, друг хворіє чимось. Ну давайте не будемо йому заважати. <laughs> Наш бінокль на вікні, ну. Ну що я можу зробити? Давайте їдемо кудись в інше місце. Так, давайте. Бінокль! Опа, я бачу будинок. Раз, нам прямо по курсу. У мене самого нічого нема. Все? Мінус бензин? Серйозно. Ну, може, хоча б до заправки докотимося. Ні? Друже, не хотів, не хотів, але мені потрібен бензин. Мені потрібен бензин або твоя машина. Я думаю, твоя машина краще підійде. О, він свистить, прямо як я. Ну, в чому проблема? Теж немає, напевно, бензину. Ой-ой-ой, скільки ж проблем ти мені створюєш, бро.
Don't run.
Опа!
Everyone has to die sometimes. Why not now?
Він так близько, але я не знаю, де він. Так, добре, я взяв лом. Не можна бити? Equip. Опа. Опа. Оце мені вже більш подобається. Ну, що ж, пограємо в Half-Life. Опа! Все! З двох ударів ліг. Йо-майо. Я, до речі, можу її підібрати. Ну що ти, що ти, що ти, що ти, малий, думав? Думав, можна мене просто так взяти. Та? А ну пішов. Ну пішов, пішов. Ой. Ні, це все дуже класно, дуже цікаво, але мені потрібен бензин. А я не бачу тут нічого схожого на бензин. А! Це мутований заяць! А! Мутований замалований заяць! Він реально величезний. Так. А можна його з'їсти? Мені просто їсти хочеться. Ну добре, хай буде так. От мені цікаво, це заправка? Заправка. А як нам заправитись, відповідно? А, пусто. Ну, що я можу зробити? Біжимо тоді своїми силами. Дивно, що у нас в машині немає запасного галону з бензином. Чесно кажучи, якби я жив в такому місці, то я би з собою 100% возив таку штуку. О, ні, настає ніч. Але, в принципі, добре, що я взяв з собою ліхтар.
Я нічого не бачу, тому, напевно, піду посплю. І коли буде день, то вже дійдемо куди нам треба. Це так краще. А, я дуже-дуже голодний, мені треба поїсти. Але тут нічого немає, я сподіваюся, що в дуже, дуже хороших людей, які живуть у цьому домі, є щось поїсти. І вони з задоволенням почастують мене, щоб я, як почесний гість, не був незадоволеним тим, що я голодний. Господарі, накривайте на стіл. Чесне слово, я вже 10 хвилин іду, і наскільки цей будинок великий, <laughs> просто видається, тому що як же до нього довго йти, і він все не стає більшим і не стає більшим. Я тільки потрошки починаю підбиратись. О, там живність явно є, чую свинку, чую ворон всяких. Я чую, як хтось ходить. Церква. Кажан. Ой, щось там прихожанам не дуже добре. І щось мені здається, що прихожани розміром 5 разів більше мене. Аго.
What was the song I heard on a radio?
Аго. Друзі, ви де?
Oh, yeah.
Чому ви такі великі? Можна питання? Я можу поїсти нарешті. Дай забратись на стільчик. Ой-ой-ой-ой-ой.
And
Ой, що з картинами? Дуже, дуже страшні звуки. Чесно кажучи, дуже страшні звуки. Так, ковбаса. Берем ковбасу. О, можна з'їсти. Чудово, чудово. Їмо. Схоже, тут дійсно живуть величезні люди. Мені б ще, чесно кажучи, щось випити. Добрий день. Пане? Ви що, растишки переїли? А, ну все. Ну, я вас розумію прекрасно. Я навіть не можу піднятись по цим сходам, тому що я настільки маленький. Це якісь кляті сектанти. О, світло. Я його чую прямо в себе в голові. Не дуже близько десь. Ах ти, падлюка!
Навіщо їм повсюди труни, тут навіть нікого немає. На звук орієнтуватись в жодному випадку не можна. Я вже це зрозумів. Привіт. В туалеті нікого. Ну, напевно, добре. Але хтось нагадив не туди, куди потрібно. І там ще внизу. О, машини! Йоу! Якщо вони працюють, то це дуже добре. Цікаво, цікаво. О, круасан! Круасан! Давай з'їмо. Ням-ням. О! Можливо, вони в підвалі десь тусуються, поїхали. Я навіть більш ніж впевнений, що він десь тут гад сидить. Останній. О, не дожив, дружбан. Що тут? Нічого. Ще один прохід. Йо-майо. Скільки можна? Ні, ну, такий маєточок нормальний. Це труна? Як мені вибратись? Вже ніяк не виберешся. Вона для гігантських людей. А ми малесенький чоловічок. А, от ти де. Привіт, друже.
I see you now.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, привіт, друже. Ай! Якось він так спринтанув, я аж трошки злякався. Так, я не впевнений, що ці дурні вміють взагалі водити машину, що вони знають, як потрібно поводитись з машиною, а я то знаю. Ай, не заводиться, в чому проблема? Та начебто все є. В чому проблема? Ключів, можливо, немає. О! Завелась! О, го-го-го! Ну що ж. Ну що я можу вам сказати? Добре те, що добре закінчується. Машинка, звичайно, явно не в найкращому стані. Що я можу вам сказати, друзі? Життя не завжди буде настільки передбачуване, як ви думаєте. І немає нічого страшного у тому, що просто заїхати в якесь нове для вас місце і побачити, яким світ є насправді широким, наскільки він ширший, ніж ви собі уявляєте. А я на цьому прощаюсь з вами. Була ось така невеличка іграшка прикольна. Я думаю, тут є ще дуже-дуже багато цікавих механік, якщо в кількох грати, то ще цікавіше на сервері. Але поки на цьому все. Дякую всім і бувайте.